Таку картину ввечері 1 червня побачили перехожі на озері Басів Кут у Рівному. Згодом на місце прибула швидка, поліція та рятувальники.
Співробітники ДСНС, що прибули на місце, за допомогою надувного човна дісталися до тіла, яке знаходилося орієнтовно за 4 метри від берега, та транспортували його на сушу.
Попередньо відомо, що жінка пересувалася ходунками на колесах. Вона хотіла під'їхати ближче до водойми, однак через те, що було слизько, не втрималася та разом з ходунками впала у воду.
Слідчий проводить досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Рибалки, які чи не кожного дня приходять на озеро, кажуть, нічого не бачили. Здебільшого тому, що кожен тут займається своїми справами і по сторонах не озирається.
Вчора не був на рибалці, нічого не чув і тільки прочитав в новостях по Рівному. А так взагалі нічого, там теж мало інформації. А хлопці кажуть, що була поліція і скора допомога була. А так більше нічого не знаємо. Там же плити стоять, укріплений берег, можливо. Все можливо, і непонятно, як вона там зупинилась, що вона там оказалась.
Та воно може все тако понад краєм ідеш, ідеш і щось одвернувся сюди, бух і а щось з переляку води хлипнув, да й готовий.
В аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах зазначають, що перш ніж підходити близько до водойми, слід оцінити усі можливі ризики.
Якщо біля берега мокра трава, є шанс, що ти можеш потрапити у воду. Якщо крутий схил, якщо якесь каміння, яке може покотитися на нього, бажано не ставати, ну це вже візуально людина має визначати. Якщо говорити про пляж або зону пляжа, то здебільшого там рибалки. Ці рибалки місцеві, які вже з дня в день ходять на риболовлю, і вони якби дотримуються правил, вони ніяких таких моментів, які могли би спричинити незвичайну ситуацію, не роблять.
З початку року в області сталося уже 10 нещасних випадків на водоймах. Тож рятувальники принагідно нагадують правила поводження на воді.
Купатися слід у маловітряну погоду при температурі води від плюс 18 градусів і температурі назовні зовнішнього середовища 18-22 градуси. Не бажано купатися поодинці, як у нас, допустимо, люди купаються у невизначених місцях, десь на річках. Не бажано купатися поодинці, там, де зарослі берега, якісь круті обриви чи спуски, ну, щоб було кому надати допомогу.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.